Взяв Bosch, і він педалі за тебе круте. Це швейцарський електровелосипед. Їздив, до речі, теж по Швейцарії. Бренд Scott, всі його знають. Колеса 28 з німецькою резиною, Schwalbe Marathon Plus, дорогуща резина, обода алюмінієві, подвійні, касета дев'ятка, діорівський XT перемикач, шиманівська гідравліка. Спереді у нас одна зірочка, двигун бошівський 45, розганяє його на електриці до 45. Батарейка 36 вольт, 400 Вт за годину може видати. Вилочка амортизаційна, Сантур. Крила повнорозмірні ще з такими міцними стійками. Фара прямо в крилі. Так, у нас одна монетка діорівська, нові гріпси, дзвіночок є, ось такий комп'ютер бошівський і дзеркало заднього виду. По рамі стан хороший. Ще навіть є замок на заднє колесо, ключик, можна батарейку знімати, щоб зарядити в хаті. Багажник ще з такою пружинкою. Можна щось там собі возити на ньому. І місце під номерний знак, бо в Швейцарії вже такі велосипеди мають мати номера. З іншої сторони теж косметика відмінна. Ціна його 25 тисяч 80 гривень. Доступний в СМТ Кулики, Львівська область. Приїжджайте, тестуйте. Хочете новою поштою, 1000 гривень завдатку, запакую в коробочку, день-два велосипед у вас.